Коли я невіруючим свідкую, на заправці, в дорозі, когось підбираю, перший раз людей бачу, я їх прошу, читайте Слово Боже. Ой, нема часу. Я наперед кажу, ой, у вас часу немає, правда? На все є час, на всякі дурниці, витребеньки, але от читати лист батька – це лист батька до дітей, де він дає мудрі поради, щоб вам було добре. Послушним дітям вінець, а лихим кінець. Це не релігійна книга. Я це говорю на всю Україну. Чому я вийшов в Інстаграм і інтернет? Для того, щоб проповідувати Слово. І є результат, де люди католики, православні пишуть, нам подобається. І мені приємно це чути. Ми повинні сіяти Слово. А Слово Боже живе і діяльне, і воно принесе свій плід. І люди пишуть, де такі церкви є ваші, ми хочемо туди піти.